У Миргороді триває вступна кампанія до професійно-технічного училища номер 44, одного з найстаріших і найвідоміших навчальних закладів регіону, що готує робітничі кадри вже понад 75 років. Тут учні здобувають не лише фахову освіту, а й отримують повний соціальний пакет. Навчання безкоштовне, щомісячна стипендія, харчування в їдальні за пільговими цінами, а проживання в гуртожитку безоплатне.
Професійно-технічний навчальний заклад в 2025-2026 навчальні роки набирає студентів за такими професіями: кухар-бармен, кухар-кондитер, перукар-модельєр, тракторист-машиніст СГ виробництва категорії А1, А2, Б1 та водій категорії С. Електромонтер з обслуговування та ремонту електроустаткування та водій категорії С. Ми набираємо діток як після 11, так і після 9 класів. Для вступу до нас повинна підійти дитина або сама, або на нашому сайті подати інформацію про себе. Для цього потрібно свідоцтво про закінчення школи, базові документи та медична довідка, яка дозволяє навчатися за професією. А саме головне – це велике бажання до навчання. Всіх запрошуємо до нас.
Професії інтегровані, а отже випускники мають розширені можливості працевлаштування. Важливо й те, що навчання передбачає регулярну практику за фахом, а кожен учень перебуває під постійною увагою класного керівника.
Чому саме до нашого закладу необхідно вступати? В нас дуже чудова матеріальна база, яка дає змогу навчити діток професії, щоб це був кваліфікований робітник. Під час проходження навчання ми проходимо виробничу практику, підписуємо договори із роботодавцями міста Миргорода, а також Миргородського району та Полтавської області. По закінченню навчання наші учні працевлаштовуються на ці ж підприємства.
Матеріально-технічна база ПТУ номер 44 відповідає сучасним вимогам професійної освіти. У закладі функціонує 13 кабінетів професійно-теоретичної підготовки, 4 кабінети загальнопрофесійної підготовки, 12 лабораторій та 5 навчально-виробничих майстерень.
Що стосується матеріальної бази, у нас є сучасне обладнання, на якому діти працюють. Це і кухонний комбайн, і індукціонні плити. Що стосується перукарської справи, також сучасні машинки, ножиці, інструменти, все це йде в ногу з сучасністю.
Також для практичних занять учні окремих спеціальностей мають доступ до навчального полігону, господарства та автотрактородрому.
Навчальний заклад має навчальний полігон, де проходять підготовку учні за професіями тракторист, водій і також слюсар з ремонту сільськогосподарської техніки. Наш навчальний заклад має в своєму розпорядженні 140 орних земель, де ми проводимо самостійно обробіток ґрунту і вирощуємо різні культури. В ході даних операцій також залучаються учні для того, щоб в реальних умовах оволодіти професією.
Сьогодні ПТУ номер 44 – це сучасний навчальний простір, адаптований до потреб дітей із різними освітніми можливостями. Інклюзивне навчання тут не просто гасло, а частина щоденної роботи. Комфортні побутові умови, працює їдальня, облаштовано гуртожиток, є спортивний зал і відкриті майданчики для занять фізичною культурою. Усе це створює умови для повноцінного, безпечного та комфортного навчання.
Для іногородніх учнів маємо гуртожиток, де проживання для учнів безкоштовне, також їдальню, де організовано трьохразове харчування, і для пільгових категорій харчування безкоштовне. Учні, які навчаються в нашому навчальному закладі, отримують стипендію в розмірі 1250 гривень. Також проводимо навчання дорослого населення за такими професіями, як тракторист, електромонтер, кухар і перукар. Маємо можливість навчати доросле населення за програмами від Центру зайнятості навчання за ваучером, а також за кошти фізичних осіб та юридичних осіб.
Уряд України спільно зі службами зайнятості започаткував спеціальну програму безкоштовного навчання для жінок. Навчання проводиться на базі закладів професійно-технічної освіти, у тому числі й Миргородського ПТУ номер 44, а також центрів зайнятості з урахуванням потреб регіону і запитів роботодавців. Програма покликана посилити економічну спроможність жінок, розширити можливості їх працевлаштування та підтримати родини в умовах воєнного часу.
Запрошуємо всіх бажаючих отримати професії, такі як тракторист, а також електромонтер, дівчат, жінок можемо навчити для того, щоб вони працювали в даних сферах.
У межах європейської програми U4Skills «Кращі навички для сучасної України» училище стало учасником масштабного оновлення системи профтехосвіти. Наприкінці 2023 року в рамках цього проєкту заклад отримав нову сільськогосподарську техніку, 4 сучасні трактори, 2 вантажні автомобілі, сівалку та навчальне обладнання. Це дозволить значно підвищити якість підготовки трактористів-машиністів, фахівців, які особливо потрібні в умовах воєнного стану та післявоєнного відновлення аграрного сектору країни.
Дана техніка використовується в навчально-виробничому процесі. Учні здобувають вміння на новій техніці і стають більш конкурентноспроможними на ринку праці. Вже вони підготовлені до нового обладнання, до нових механізмів, до нової техніки і на підприємства в реальних умовах підходять вже як кваліфіковані робітники. Також наш навчальний заклад став одним із переможців проекту «100 майстерень», яке реалізовує Міністерство освіти і науки України. Мета даного проекту – модернізація майстерень професійно-технічних навчальних закладів задля того, щоб учні навчалися безпосередньо на новому обладнанні. В ході цього проекту на кошти 18,5 мільйонів гривень наш навчальний заклад облаштує нову сучасну майстерню з сучасним новітнім обладнанням, інструментами. Також закупимо за ці кошти комбайн, новий комбайн і сільськогосподарську техніку.
Юнацтво має змогу опанувати професію не лише теоретично, а й практично, проходячи всі етапи виробничих процесів від початку і до завершення. Такий підхід дозволяє не просто запам'ятати, а по-справжньому зрозуміти і відчути суть обраного фаху. У результаті випускники виходять з училища підготовленими до реальної роботи, а не лише зі свідоцтвом про освіту.
При виконанні польових робіт залучаються діти до виконання всіх операцій робіт на навчальному полігоні. Стараємося залучити всіх по максимуму для праці, щоб практично вони все це пройшли, поїздили, зрозуміли, як це робиться. Весною ми здискували всі наші поля. Потім ми загнали сюди культиватор, скультивірували, потім заїжджали сівалки, сіяли. Оприскування ми проводили самі, тому що з дітей залучати не можна. Ну і на збір зараз ми на машинах самі, тому що діти на канікулах. Техніку нам оновили, парк оновлений. Дуже це корисно, і нам приємно працювати, і дітям приємно, коли в тракторі в тому і кондиціонер працює, і умови праці дуже поліпшились, полегшились нам.
Професійно-технічне училище номер 44 міста Миргорода – це більше, ніж просто навчальний заклад. Це місце, де молодь отримає не лише знання, а й практичні навички, впевненість у власних силах і реальні перспективи на майбутнє. Вступна кампанія триває.